Всім доброго дня! Знову чергове відео на каналі. Показую, як виглядає лаванда, пересаджена з касет в більші горшочки, півлітрові. Касети у нас були різні від п'ятдесяти до вісімдесяти грам в об'ємі, ну, мілілітрів. Дивіться, бачите? Сьогодні пересаджую з касет. Бачите, як він виглядає, поглядає, виглядає тут. Це в касетах у нас розсада. А тут я покажу, як я хотів перехитрити природу і як не вийшло. В розсаднику залишилося, не було часу висадити його. От, рослини більші, без касети вирішив зразу в горшочки. Це три дні назад. Сьогодні двадцять четверте. Вітаю всіх з Днем Незалежності і перемоги нам найшвидшої. Бачите? Просто, просто вона гине. Обробив препаратами, замочив протигрибковими препаратами, фунгіцидами. Деякі рослинки почувають себе більш-менш, а велика кількість просто гине. Це те, що задають питання мої друзі, знайомі. Чому я не чекаю, щоб виросло більше в розсаднику, а потім пересаджувати повністю, зразу пересаджувати великі горшки і економити на цьому. Не зекономити. Просто знищити весь свій урожай, всю свою працю. Це три дні назад, двадцять першого числа теж. Також вони, які менші були, пересаджені безпосередньо в касети. Вони не загинули, чуть-чуть прихворіли, але практично всі, всі от живі. А це поряд, яка висаджена два тижні назад в касету. Подивіться різницю. Яка? Тут висновок. Природу не обманете її. Треба робити все по порядку, все вчасно. Пересаджуєте сам перед в касети. Потім пересаджуєте в більші горшочки. От після цього. От вони там у нас. Це. І будете мати гарний, гарну рослинку. Якщо будете намагатися перехитрити природу, ну подивіться, що вийде. Це такий експеримент невдалий. Я сподіваюся, що вони половину відживуть. Тут більше п'ятдесяти рослин, але десь рослин двадцять п'ять буде втрачено. Такі висновки. Тому багато хто задає питання. Був я на Ярмарку. Чого так дорого? п'ятдесят-п'ятдесят п'ять гривень я продавав, так як це ще не сезон. Чому так дорого? Та нічому. Просто це все коштує власних коштів, власного досвіду, власних отаких помилок. Бачите, скільки можна втратити? Можна все втратити з одною невеличкою помилкою. Тому дивіться, вчіться, набирайтеся досвіду. Якщо щось не знаєте, пишіть, я буду розказувати і будемо мати гарні результати. Дуже гарні результати. Будемо мати отаку, отаку розсаду, яка ще буде місяць рости, два тижні місяць, і буде висаджуватися в чиїсь городи, гарні алеї. На сьогодні все. Всім гарного святкування, а я далі працювати.